Вітаю вас, діти! Пропоную вам сьогодні погратися з нашим носиком і ротиком. Цю вправу можна виконувати кожного ранку. Вона подарує вам гарний настрій на весь день. Дивись уважно на екран та повторюй все за мною. Вдихай глибоко носиком, а видихай ротиком. Коли я вранці прокидаюся, то обов'язково до всіх вітаюся. Доброго ранку, вітер! Доброго ранку, бджілки! Доброго ранку, змійка! Доброго ранку, море! Молодці! Гарно пограли! Ставте вподобайки та підписуйтеся на канал.